Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо обговорювати, чому Wise вже не найкращий спосіб поповнення Interactive Brokers у червні дві тисячі двадцять четвертого року та чим замінити його станом на сьогодні, а також які компанії купляти на фондовому ринку, аби отримати двадцять, тридцять і більше відсотків річних. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, як ми можемо поповнювати наш брокерський рахунок у червні двадцять четвертого року та що зараз купити, аби переграти фондовий ринок? Я записував про Wise багато відео, одне з останніх найбільш популярних було за липень дві тисячі двадцять третього року, де я казав, що Wise – це ідеальний спосіб поповнення рахунків Interactive Brokers, тому що він дає можливість українцям без відкриття реального рахунку, а лише аккаунту в їхній екосистемі переказувати з карток українських банків валютних на Interactive Brokers за допомогою Wise як шлюза, і в євровому еквіваленті за це ви платили, грубо говорячи, піввідсотка комісії. Проте прийшли новини, які ми не очікували, і дуже не хороші новини – це те, що комісії тепер за деякими, насправді за всіма переказами зросли. І якщо ви отримували ось такого листа, де вам Wise повідомляв, наприклад, мені це було шістнадцятого травня, що скоро зміняться комісії, то у вас теж змінились, мабуть, комісії. У більшості користувачів вже, якщо ще ні, то Wise їм надішле такого листа. І в них на сайті у Wise ви можете побачити, яким чином саме зросте комісія. Якщо говорити про ось цей переказ, який ми використовували для поповнення Interactive Brokers, євро-євро, то ми платили нуль цілих сорок сім відсотка комісії плюс нуль сорок чотири стандартної комісії. Це був переказ через Google Pay, я нагадаю, тільки на Android-телефонах і з карток українських валютних карток. Але тепер ми бачимо, що комісія буде складати аж цілих один сорок два відсотки і плюс додатково фіксована комісія нуль дев'яносто п'ять євро. Правда, це за кредитні картки а, така комісія. Якщо ви будете поповнювати із дебетових карток, то знову ж таки стара комісія не відрізнялася ні від кредитних чи дебетових, а тепер нова комісія буде нуль цілих вісімдесят сім відсотка, що фактично можна сказати нуль дев'ять, якщо врахувати, що і фіксована комісія нуль дев'яносто один євро. При цьому, якщо ви поповняли раніше в доларах, то у вас була комісія приблизно півтора відсотка, а буде дві цілих сорок два відсотка, що зовсім сумно. А якщо з кредитки, то взагалі більше семи відсотків. Ну і звичайно, яка альтернатива? Альтернатива – це TransferGo. Я про цей спосіб записував ще до того, як Wise підвищив комісії відео. Там детально пояснено, яким чином саме українцям можна це робити. Так, там є певні нюанси, але основна суть в тому, що за переказ до шістсот, шістсот тридцять, от сьогодні це шістсот тридцять, від Приблизно це треба рахувати двадцять п'ять тисяч гривень еквіваленті, залежно від того, який курс, ви отримуєте, можна сказати, безкоштовний переказ, тому що там фіксована комісія один долар, а якщо точніше, то дев'яносто дев'ять центів. Ну і якщо ви переказуєте, наприклад, більшу суму, то ви бачите, що комісія становить фактично менше, ніж в Wise, значно, сильно значно менше, і це менше, ніж один відсоток, тобто нуль цілих вісімдесят п'ять сотих, якщо бути точним. Ну і така ж сама приблизно історія, що якщо ви поповняєте свій, наприклад, євровий рахунок з єврових карток українських банків, то теж схожа тут комісія, фактично нуль цілих вісім десятих відсотка, що краще, ніж комісія зараз у Wise, яка буде в найкращому випадку із дебетових карток нуль цілих вісімдесят сім сотих плюс ще оцей фіксований платіж. Тобто TransferGo ви можете переказувати як долар безкомісійний, так і долар з більшим сумою переказу, якщо ви не хочете ділити їх по шістсот доларів із низькою відносно комісією нуль цілих вісім десятих, можна сказати, і така ж комісія нуль цілих вісім десятих, якщо ви через TransferGo поповнюєте свій євровий рахунок у Interactive Brokers. Найчастіше питання, які виникають по TransferGo, так, дійсно потрібно вказувати там адресу в Є С. Але ні, TransferGo не перевіряє цю адресу майже ніколи. Були кілька коментарів про те, що люди писали, що їх запитували про цю адресу. Так, таке може статись, але по замовчуванню TransferGo байдуже, яку ви вкажете адресу. Але якщо ви вкажете лише українську адресу, воно не дасть вам можливості переказувати ані в доларах, ані в євро, тому ми змушені вказати якусь країну Є С. Також переказувати по шістсот доларів можна без обмежень по кількості. Ви можете кілька переказів протягом одного дня, протягом тижня, місяця, скільки завгодно. Звичайно, якщо там сума буде супервелика, кілька десятків тисяч, то швидше всього TransferGo не сподобається це, він буде вас питати ваше походження коштів. Але знову ж таки, це природньо для будь-якої платіжної системи. Ну і з боку Interactive Brokers можуть виникати питання, по-перше, чому ви ділите платежі, а по-друге, чи дійсно це з вашого рахунку платежі, тому що для Interactive Brokers не буде зрозуміло, чи саме ви є тим, хто власник цього рахунку, тому що в них буде переказ йти по системі внутрішній локальній американській, а Б це називається в TransferGo або A C H в нормальному світі. Але цю проблему вирішує десктопна версія TransferGo. З неї можна по кожному платежу вивантажити квитанцію, де буде чітко видно, що ви є власник рахунку і переказували саме з свого рахунку TransferGo. Також краще, щоб картка була ваша також, і ви могли ще й з українського банку дати також виписку, де буде видно, що TransferGo списав, TransferGo переказав вам на Interactive Brokers. Який ідеальний варіант поповнення в цьому випадку Interactive Brokers? Я все ж вважаю, що краще проміжний варіант використовувати Wise, але в Wise має бути у вас реквізити саме доларового рахунку, локальні для американського внутрішнього переказу, і тоді у вас зовсім ніяких ризиків немає на стороні Interactive Brokers. Ви з TransferGo списуєте кошти з українських карток, на відміну від Wise, там всі будуть майже банки без комісії, крім Приватбанку. І отримуєте можливість з Wise через зв'язку з Interactive Brokers теж поповнити майже без комісії, там нуль цілих тридцять п'ять долара в ваш рахунок Interactive Brokers. Якщо ви досі не знаєте, які українські банки дають можливість робити ось такі списання через TransferGo на Interactive Brokers чи на будь-який інший американський чи не американський, а євровий рахунок, то ось перелік з двадцяти банків. Кожен банк ви можете в місяць еквівалент сто тисяч гривень списати, тобто фактично це більше ніж дві тисячі доларів, і маєте можливість за місяць досить вагому суму робити поповнень на свій інвестиційний рахунок. Якщо ж по якихось причинах чомусь у вас не виходить ні з TransferGo, ні з Wise із високими комісіями, то ще залишається варіант Zen або Genome, і в цьому випадку я б, мабуть, обирав саме Genome і використовував ті банки, які дозволяють прямі карткові перекази. Це, наприклад, Monobank, де один відсоток за такі перекази, або Приватбанк, де два відсотки. Є ще інші, там Укргаз і Sense, там приблизно по чотири відсотки. Але це вам допоможе не платити на стороні Геному комісію. Проте тут буде лише єврова валюта. В Zen ви будете на стороні Zen ще додатково сплачувати е, певну комісію, там залежить від вашого тарифного плану, але тим не менше ось такі альтернативи також існують. Отже, ми розібралися, яким чином поповняти, що саме купляти на фондовому ринку ви можете почитати для новачків у вишколі молодого інвестора. Вся інформація, яка там є, досі актуальна. Хто вагається над тим, чи почати чи ні, почитайте. Я думаю, що це відповість на багато ваших питань, які, звичайно ж, виникають при початку інвестування. І з відповіддю на друге питання, що ж купляти, тут я би хотів дати відсилку до свого відео про топ-акції, які я опублікував п'ятнадцятого квітня цього року, даючи рекомендації або свої переліки найкращих акцій, які будуть перформити добре в цьому році. І там, наприклад, я рекомендував купляти Google, коли він був за ціною сто сорок чотири долара. Зараз Google сто сімдесят п'ять доларів, це плюс двадцять шість відсотків річних. Також, звичайно, я рекомендував Amazon, коли він був по сто п'ятдесят чотири долара. Зараз Amazon сто вісімдесят чотири, це плюс майже двадцять три відсотки річних. Звичайно ж, був перелік рекомендацій Netflix за ціною менше ніж п'ятсот доларів. Зараз ціна шістсот сорок доларів, це плюс тридцять сім відсотків річних. Ну і, звичайно, ви можете сказати, все це дуже добре, класно, але зараз ці вже всі компанії all-time high, це точно не варто їх брати. Але така сама ситуація в них була фактично, коли я публікував. Тобто тоді е, майже за всі компанії були і Google, і Netflix, і Amazon на all-time high позиціях. І це не заважало мені додавати їх у свій портфель, тому що купляти компанії індивідуальні потрібно не по їх ціні чи графіках, а по деяких інших, звичайно ж, характеристиках. І якщо говорити, що зараз купити, то відповідь одна і та ж сама, яка й була в тому відео у січні, що потрібно купляти хороші компанії за справедливу ціну. І якщо вам поки що складно знайти хороші компанії або розуміти, яка ціна для них є справедливою, то краще починайте з індексу, і найкращий індекс – це ес енд пі п'ятсот. І якщо вже ви перейшли цю стадію і самі розумієте, що компанії, які я назвав, точно хороші, зрозуміли, чому вони, наприклад, є за справедливу ціну, всі три компанії, які я назвав, досі можна додавати. Додатковою рекомендацією я поділився в останньому відео, це компанія Salesforce або сі ар ем, і мені здається, що вона і хороша, і за справедливу ціну, особливо зважаючи на те, що в неї було останнім часом падіння, і також в попередньому відео я ділився двома ось цими показниками, які нам можуть підтвердити тезу про те, що компанія дійсно є за справедливу або навіть недооцінену ціну. А чому вона хороша, можна детально ознайомитись в клубі, де є детальний аналіз не тільки цієї компанії, але й інших, і велике обговорення, чому саме Salesforce. Також не потрібно забувати за ризики. Дуже часто ми чуємо, що штучний інтелект – це все бульбашка, почнеться війна з Китаєм, еф ер ес не знизить ставки, Баффет весь тримає свій кеш і нікуди не інвестує, може бути ядерна війна, ну і взагалі скоро крах, рецесія, криза, дно і так далі. Звичайно ж, все це може бути правда. І звичайно, що ось як Cisco в двохтисячних роках взлітав до космічних показників і потім обвалювався, так, таке ж саме може відбутись із Nvidia, яка може послідувати дуже схожому графіку, але тут питання, що ви маєте купляти не просто через хайп чи через те, що хтось вам порекомендував якісь компанії. Якщо ви інвестуєте в індивідуальну компанію, ви точно маєте розуміти, чому ви її купили. І якщо ціна компанії буде падати, а все решту залишається таким же в цій компанії, то це для вас буде лише хороша можливість додавати до портфелю такі компанії. Ну і точно не варто робити, як от відомий інвестиційний банкір Кеті Вуд, яка продала вісімсот тисяч акцій Nvidia за ціною менше ніж п'ятсот доларів, а ми бачимо, яка зараз ціна тисяча двісті. Ось саме в цей найгірший момент, тому що, очевидно, вона також могла говорити про ось ці всі тези, що скоро рецесія, криза, крах, і Nvidia це не дуже хороший варіант. Але, тим не менше, ми бачимо все, як обернулося і скільки мільйонів. Тут насправді не триста мільйонів втрачено, а, мабуть, вже цілий мільярд. Тому, якщо ми говоримо про мою стратегію, то вона дуже проста. Мені потрібно до пенсії вийти з мільйоном доларів. Я знаю, як це зробити, просто інвестуючи в хороші компанії, впевнений, що в мене все вийде. Ось, наприклад, на минулому тижні за один день мій денний пі ен ел був більше чотириста доларів.
Це хороший, як на мене, результат. Ну і загалом зараз нереалізований прибуток приблизно чотири тисячі чотириста доларів, що теж, я вважаю, немало для такого портфелю. Ну і навіть по позиції лише сі ар ем вже сто тридцять доларів в плюсі, це теж, мені здається, за такий короткий час досить-досить непогано. Якщо ви додивились це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш нетворк зростав як у Воррена Баффета. А якщо воно сподобалось, то поставте йому лайк, залиште коментар і підпишіться на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!